Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми з вами розпочнемо з чудової вправи, яка має назву «Математичний настрій». Ваше завдання – обрати математичний знак, який відповідає вашому стану, тобто те, що ви зараз відчуваєте. Плюс – енергія на максимум. Мінус – спокійний або спокійна, але готовий, готова працювати. Множення – мої емоції переплутані. Ділення – щось розгублене або розгублена, треба зібратися. Натисніть на паузу. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 18 лютого класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка буде складатися з чисел, що є результатами дії множення числа 8. Отже, записуємо 8 помножити на 1 буде 8. 8 на 2 – 16. 8 на 3 – 24. 8 на 4 – 32. 8 на 5 – 40. 8 на 6 – 48. 8 на 7 – 56. 8 на 8 – 64. 8 на 9 – 72. І 8 на 10 – 80. Як ви вже звернули увагу, що наступний вид роботи – це самостійна. Запишіть посередині «самостійна робота». Натисніть на паузу. Протягом 15 хвилин вам необхідно записати і обчислити 6 виразів, уважно прочитати задачу та розв'язати її. Зверніть увагу на задачу. В задачі є коротке слово «що». Пригадайте попередній матеріал. Натисніть на паузу. Тепер пропоную вам трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Діти, тема сьогоднішнього уроку, над якою ми попрацюємо, ділення з остачею, сутність ділення з остачею. Пригадаємо з вами, як називаються числа при діленні. Те число, яке ми ділимо, це ділене. Те число, на яке ми ділимо, це дільник. І результат ділення – це частка. Попрацюємо усно. Чи завжди можна виконати дію ділення? Ні, діти, не завжди. Тому що ми не можемо з вами поділити менше число на більше, адже немає жодного такого натурального числа. Скільки огірків танцювало руханку? Руханко танцювало 3 огірочки. Як можна порівну поділити 3 огірки між 4 дітьми? Не вийде. Давайте спробуємо. Одна дитина залишиться без огірків. Немає жодного такого натурального числа, яке ми можемо отримати при діленні меншого числа на більше. А як же бути, якщо огірочків буде більше? Не 3, а 9. Більше число ми можемо поділити на менше, правда? Правда. Спробуємо поділити 9 огірків порівну між 4 дітьми. По одному отримає кожен? Так. По 2 огірочки? Так. А що ж робити з одним? А один огірок у нас залишається. Тож порахуйте, скільки ми з вами змогли огірків поділити порівну між 4 дітьми.
8 огірочків. Отже, не 9 ми можемо поділити порівну, а 8. Так. Працюємо на сторінці 24, завдання під номером 149. Прочитай і проаналізуй ситуацію. Назви компоненти описаної дії. За перемогу в математичному конкурсі команда із трьох дівчат отримала приз, що складався з 10 різних книжок. Дівчата намагалися поділити цей приз порівну між собою, але завжди одна книжка залишалася. Тоді вони вирішили віддати одну книжку в бібліотеку, щоб усі могли її прочитати. Порахуйте кількість книжок, зображених на екрані. Чи можемо ми цю кількість поділити порівну між трьома дівчинками? Не можемо, адже одна книжка залишиться, як же кажуть, 10, тобто кількість різних книжок, поділити на 3, троє дівчат, дорівнює. Кожна дівчинка отримає по 3 книжки, але залишиться одна. 10 – це ділене, 3 – це дільник, 3 – це неповна частка, тому що число 10 на 3 повністю не ділиться, ділиться на 3 повністю число 9, а одна книжка залишається. 1 – це буде остача. На прикладі олівців поясню вам ще раз цей матеріал. Діти, я для вас підготувала чудову пам'ятку. Цією пам'яткою ми будемо дуже часто користуватися. І так, перед вами 7 олівців. Необхідно 7 олівців поділити на 2. Складаю вираз 7 поділити на 2. Дорівнює. Користуюся пам'яткою. Перше. Знайди найближче менше число від діленого, яке повністю ділиться на дільник. Ділене 7. 7 на 2 ділиться не повністю.
Ніж 7.
Найближче менше число, ніж 7, це 6, яке ділиться на 2 повністю. 6 поділити на 2 буде 3. 3 – це неповна частка. 7 мінус 6 буде 1. Отже, остача 1. Повернемося до олівців. 7 поділити на 2 ми знайшли, що це буде 3. Одна купка складається з трьох олівців, і друга купка складається з трьох олівців, а остача 1. Пропоную закріпити цей матеріал, обчисливши вирази під номером 155. Запишіть посередині вирази 155. Натисніть на паузу.
Прочитаємо завдання. Знайди неповну частку і остачу від ділення числа 7 на 2, на 3, на 4, на 5 і на 6. Скористуюся пам'яткою. І так, необхідно знайти неповну частку і остачу від ділення числа 7 на 2. Записую перший вираз: 7 поділити на 2 дорівнює. 7 на 2 ділиться не повністю. Найближче число, яке ми можемо поділити на 2, але воно є менше, ніж 7, це число 6. 6 поділити на 2 буде 3. 3 – це неповна частка. 7 мінус 6 буде 1. Остача 1. Звернемося до малюночка. 7 кульок ми ділимо на 2 і отримали 3. 3 кульки – одна група, 3 кульки – друга група і остача 1. Працюємо з вами далі. Записуємо 7 поділити на 3. Дорівнює. 7 на 3 ділиться не повністю. Найближче число, яке ділиться на 3, але менше за 7, це число 6. 6 поділити на 3 буде 2. 7 мінус 6 буде 1. Отже, остача 1. Повертаємося до кульок. 7 кульок поділили на 3 і отримали 2. Одна група, друга група і третя група. А остача 1. Працюємо далі. 7 поділити на 4. Записуємо 7 поділити на 4. Дорівнює. 7 ділиться на 4 не повністю. Найближче число, яке повністю ділиться на 4, але менше за 7, це число 4. 4 поділити на 4 буде 1. 7 мінус 4 буде 3. Отже, остача 3.
Перевіримо на кульках. 7 поділити на 4. Буде 1. Остача 3. Наступний вираз 7 поділити на 5. Записуємо 7 поділити на 5. Дорівнює. 7 на 5 ділиться не повністю. Найближче число, яке ділиться повністю на 5, але менше за 7, це число 5. 5 поділити на 5 буде 1. 1 – це неповна частка. 7 мінус 5 буде 2. Отже, остача 2. Ану, 7 поділити на 5 буде скільки? 1, а остача 2. І останній вираз 7 поділити на 6. Записуємо 7 поділити на 6. Дорівнює. 7 на 6 ділиться не повністю. Найближче число, яке повністю ділиться на 6, але менше за 7, це число 6. 6 поділити на 6 буде 1. 7 мінус 6 буде 1, отже, остача 1. Перевіримо на кульках. І так, 7 поділити на 6. 2, 3, 4, 5, 6. Буде 1 і остача 1. Для того, щоб закріпити сьогоднішній матеріал, я вам пропоную обчислити вирази з картки, скористувавшись пам'яткою. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!